Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми закриваємо на зиму персики. Персики взяла такі плотненькі, порізала пополам, помила гарно із, із мочалочкою, так гарно помила, щіточкою прямо, щоб отой ворс зняти. Помила, порізала пополам, видалила кісточку і зложила в баночки. Банки не стерилізувала, тому що персики кладемо не стерилізовані. І так, у мене тут три літрових і дві сімсот грамових баночки. Тепер заливаю все це окропом. Кожну баночку окремо заливаю окропом. Отак. Персики мають бути такі тверденькі, бо якщо будуть м'які, вони розлізуться. М'які краще на варення, на повидло. Так. Так. І остання баночка. Закриваю кришечками і залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб воно все прогрілося. Зараз ці кришечками накрию. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин і я зливаю. Але зливаю не просто, а буду міряти, скільки тут у мене цієї водички. На сироп буду використовувати цю саму воду. Не хочу її зливати, вона все-таки персиками просочилася. Так, це буде пів літра. І так всі зливаю і, і міряю, скільки водички. Так, у мене вийшло два літра води. На два літра я кидаю вісімсот грам цукру, на літр чотириста грам. Додаю цукор і всипаю чайну ложечку. На літр пів чайної ложечки, на два літра в мене одна чайна ложечка лимонної кислоти.
Так,
Включила?
одна чайна ложечка лимонної кислоти. Все, ставлю на газ, повинно закипіти. Так, сиропчик у нас кипить, і я заливаю. Повні-повні наливаю завжди. Так, закручую і перевертаю. І потім накриваю чимось тепленьким. Все. І таким чином всі баночки. Ну, ці закручувати ключом треба буде.